Слава Україні! Шановне товариство, шановні конотопці, гості міста, брати і сестри українці! Сьогодні для усіх українців визначальний день. І ми цей день повинні зробити загальнонаціональним державним святом. Бо триста п'ятдесят п'ять років тому назад, саме тут, на тій святій конотопській українській землі, наші воїни, козаки під проводом великого гетьмана Івана Виговського зуміли захистити українську землю. І не просто захистити від віковічного ворога, російського московського імперіалізму, а зуміли показати, що таке значить українська козацька військова доблесть, що таке значить, коли нація є єдиною, тоді ми можемо перемогти будь-якого ворога. Більш чисельніша московська царська орда не зуміла перемогти українців, яких було менше, але вони були разом. В них була воля, в них була національна гідність, в них була координація усіх військових підрозділів, і в них були сильні, потужні військові керівники, які, як пізніше виявилося, в особі гетьмана Івана Виговського, ще й були добрими стратегами і справжніми державними діячами. І тому, товариство, коли ми говоримо про ті героїчні роки звитяжності українського козацтва тут, на Конотопщині, ми не можемо зараз робити паралелі і порівнювати з теперішніми подіями в Україні. Адже сьогодні Україна знаходиться в стані війни з Московською імперією, яка хоче знищити українську державу, яка хоче тут організувати постійне громадянське протистояння, забрати собі Україну і перетворити Україну в таку собі бананово-бурякову республіку, зробити Україну своїм сировинним придатком, а українців перетворити у своїх рабів-кріпаків, в дешеву робочу силу. Ми ж, українці, господарі цієї землі, ми не маємо права цього допустити. І сьогодні ні в кого немає ілюзій щодо імперських зазіхань Путіна і Кремля по відношенню до України. Ви ж бачите, чого вони хочуть. Вони хочуть другої державної мови не для того, щоб захищати російськомовних, бо в цьому немає потреби. Нас ніхто не переслідує, тих, які говорять іншою мовою. Для того, щоб внести кілок, для того, щоб зруйнувати і знищити українську мову, принизити українську мову. Ви бачите, чого вони ще хочуть? Щоб Україна перетворилася на федерацію.
А федерація – це коли кожна область має свою конституцію, свої правила. Хіба нам це потрібно? Ні, товариство. Україна є унітарною, єдиною державою, а ми, українці, є однією великою родиною. Зрештою, це і довели нам наші славні попередники-козаки. І вони хочуть, щоб Україна була нейтральною країною. Кремль і Путін робить все для того, щоб українці відмовилися від європейської інтеграції. А ми, українці, що говоримо? Та ми і є європейською нацією. Ми і є в тому великому квітнику Європи, чи не найгарнішою, найпахучішою, найпривабливішою квіткою. Оце наше бачення єдиної європейської родини. Коли всі разом є, але кожен зі своїм обличчям. І ми, українці, повинні зберегти свою національну ідентичність. Та війна, яка сьогодні йде проти не просто тероризму і сепаратизму на теренах Донецької і Луганської областей, це є протистояння за збереження української державності. І це є продовження тієї споконвічної боротьби українців за свою державу. І зверніть увагу, товариство, Виговський переміг нашого одвічного ворога, московський імперіалізм, не через проведення мирних переговорів, не через перемир'я, а через грамотну, правильну військову тактику боротьби. І тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» сьогодні не розуміє, чому політична влада в Україні затягує час. Чому одноразово не знищуються терористи на сході України? І навпаки, ми кожного разу, кожного ранку, кожного вечора, вмикаючи свої комп'ютери, телефони, слідкуючи за інтернетом, ми дивимося, чи часом не появилося нового повідомлення про загибель українських героїв і українських вояків. І ми бачимо, що ніхто не дотримується того перемир'я. Ми бачимо, що кожного дня, от навіть сьогодні, вже двоє загинули українських силовиків, вчора троє загинули, перед тим збили гвинтокрил, ще перед тим знищений був літак. Кожного дня смерті і смерті українських патріотів, українських героїв, які борються на Східному фронті. Ми вважаємо, що це треба негайно зупиняти. З ким говорити, люди добрі? Говорити, якщо треба, то треба з простими людьми, з мирними мешканцями українського Донбасу. А, до речі, мирні мешканці українського Донбасу, вони хочуть бути в українській державі. Звісно, що є Може десять, може п'ятнадцять відсотків тих людей, які ностальгують за Радянським Союзом, для яких Путін – це є цар і Бог, і вони мріють про те, щоби приєднуватися до Росії, жити за їхніми правилами. Так які проблеми? Українців є там більшість. Тих, які хочуть бути з Україною, є не просто більшість, а переважна більшість. Тому й «Свобода» сьогодні вимагає від української влади, щоб негайно Рада національної безпеки і оборони ввела воєнний стан в Донецькій і в Луганській областях. Його треба вводити на тиждень, максимум на місяць часу, для того, щоб якнайшвидше знищити, зліквідувати терористів і не вести з ними переговорів. Бо ви розумієте, сам факт, коли ти сідаєш за стіл з терористом, ти його визнаєш як окрему сторону. І те, що було делеговано на переговори абсолютно одіозних, промосковських політиків типу Медведчука, кума Путіна, який, до речі, не скриває того, що він веде тут в Україні промосковську політику, представників партії регіонів типу Шуфрича і інших, з ким вони сіли говорити? З тими очільниками терористів, які порять животи українським патріотам, а потім ми їх по річках виловлюємо, трупи наших героїв. Тих, які зараз гвалтують українських жінок з Слов'янської в Краматорську. Тих, які зараз запустили мародерство, коли в людей забирають їхнє майно, коли грабують майно української держави, коли зброєю знищують, не тільки зброєю стрілковою, але й вже й важкою технікою, танками, градом знищують українські силові структури. То з ними сідати за стіл переговорів, сідати і говорити з Царьовим, проти якого вже відкрито п'ять кримінальних справ, і який є фактично визнаний в державі, українській державі, злочинцем. Взагалі сідати за стіл з терористами – це значить визнавати їхню легітимність. Ще недавно Генеральна прокуратура України оголосила, що Донецька Народна Республіка так звана і так звана Луганська Народна Республіка є терористичними організаціями. А сівши за стіл переговорів з ними, наше політичне керівництво фактично визнали, що вони є рівна сторона, а не терористична організація. На жаль, українська держава сьогодні, ведучи саме таку політику, пішла по путінському сценарію. Бо це Путін, це Кремль вимагав, щоби в переговори між Києвом і Москвою вводити третю сторону, отих бандитів-терористів, з якими говорити не можна було ні в якому випадку. Українська держава повинна сьогодні якнайшвидше укріпити наш кордон між Україною і Росією. Тому що Через цей дзюравий кордон сьогодні проходять диверсанти і терористи. Сьогодні йдуть гроші на фінансування бандитів. Сьогодні проходить важка техніка, яка вбиває наших хлопців і дівчат, які героїчно сьогодні борються на Східному фронті. Оце, товариство, є паралелі і є висновки, які ми повинні робити, святкуючи сьогодні визначну дату триста п'ятдесятип'ятиріччя перемоги в Конотопській битві. І ми маємо запам'ятати: воля української нації, наша гордість і гідність, що ми є господарями на тій землі, це є першою запорукою і гарантією нашої безпеки і нашої української незалежності. Друге, єдність української нації. Сьогодні ми усі, усі українці, які живемо тут в Україні, ми усі повинні встати на боротьбу з ворогом. Кожен повинен давати свою лепту в тій боротьбі. Хто має силу, хто має можливість, хто має мужність і звитягу, повинен мобілізуватися і йти і воювати з ворогом. Інший повинен допомагати, борючись тут в тилу, забезпечуючи матеріально, фінансово, даючи можливість українським воякам захищати своє життя, а відповідно і життя наше, і збереження нашої територіальної цілісності. Ми маємо пам'ятати, що зараз другою запорукою нашої незалежності має стати наша єдність, єдність всієї української родини, єдність української нації. І третє, чого нам зараз дуже бракує, і що нам треба брати від Виговського і від козаків, це надзвичайно грамотні військові вказівки, військова стратегія і координація дій. Нині багато наших мужніх хлопців гинуть там на сході України через зраду, через те, що багато московської агентури до цього часу служать в силових структурах, в найвищому керівництві Міністерстві внутрішніх справ, Міністерстві оборони, ес бе у, в прокуратурі. На жаль, багато з тих, які ще залишилися за часів Януковича, вони здають здалі інформацію про переміщення наших українських військових, і в результаті гинуть наші патріоти. І в нас бракує координації, бракує єдиного центру, єдиного штабу, який буде керувати цими структурами і приведе нас до перемоги. Саме тому ми, вимагаючи воєнного стану, який треба вводити в тих областях, розуміємо, що з цього моменту керівництво перейде операцією, від, ант... від керівництва антитерористичної операції до головнокомандувача і Міністерства оборони. Бо зараз це вже не просто боротьба з терористами, зараз це вже боротьба з московським окупантом, який запустив тяжку техніку, який запустив своїх фахівців, снайперів, військових професіоналів, які нині борються проти української держави. І тому третє, що нам потрібно, це є координація різних військових підрозділів, різних військових структур, чітке і правильне керівництво нашими силовиками і відповідна віра в українську перемогу. Оце, товариство, є ті фактори, які ми черпаємо з далекої глибини. І ця історія, історія української перемоги, вона повинна сьогодні прозвучати по всій Україні і по цілому світові. Бо насправді в історії боротьби українців за свою незалежність не так багато є переможних сторінок. Конотоп – це перемога. Конотоп – це звитяга. Отож, давайте ми всі разом сьогодні привітаємо, привітаємо наших героїв, які десь з небес зараз дивляться на нас. Героїв-козаків, Івана Виговського. Ми привітаємо і низько схилимо голову над тими героями, які в часи сьогодення гинуть, втрачають своє молоде, дорогоцінне життя заради нас з вами і нашого майбутнього. Привітаємо нашою славою героїв Небесної Сотні, тих, які загинули під час боротьби проти ненависного бандитського режиму Януковича. Привітаємо славою наших героїв, які сьогодні вже після Революції Гідності гинуть тут, в українській державі, на Східному фронті, за наш завтрашній день, за наше майбутнє, за нашу єдність, за нашу міцність. І взагалі Конотопська битва, оці червнево-липневі дні повинні стати традиційними для всієї української нації. Не тільки це має бути загальнонаціональне державне свято, треба нарешті організовувати велелюдну фактично акцію. Ми маємо проводити заходи, марші, походи по всіх тих місцях козацької слави заради пам'ятання нашої історії і заради того, щоб українська молодь, вона могла пронести цей героїзм в завтрашній день. Товариство, слава нашим героям! Товариство, слава козакам! Товариство, слава героям Небесної Сотні! Товариство, слава всім героям, які безстрашно воюють зараз на Східному фронті за нашу з вами незалежність. І слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Ми переможемо!